Вітаю, шановне геймерство! Сьогодні мова піде про один з самих ідеальних пристроїв по співвідношенню можливостей і якості до ціни. Retroid Pocket 5 на Аліекспресі можна придбати за близько 11-12 тисяч гривень. І якщо його попередник Retroid Pocket 4 зміг замінити мені Nintendo Switch, то п'ятий Pocket здатен ще на більше. Якщо бути чесним з вами, я довго не міг почати писати сценарій до ролика, оскільки банально не знав, що сказати нового в порівнянні з оглядом на четвертий Retroid. RP5 має всі ті самі переваги, тільки десь в два рази краще в усіх аспектах. Окей, давайте почнемо з того, що це взагалі за консоль така. По суті, це Android-пристрій з активним охолодженням, Full HD OLED дисплеєм і фізичними кнопками. Усі необхідні елементи керування для потреб сучасного геймера тут присутні. Тригери аналогові, тобто в гоночки грати одне задоволення, стіки, що натискаються, і ще й з датчиками Холла. Якщо ви не знаєте, що це, то погугліть. Якщо коротко, це така система, що запобігає дріфту стіків завдяки магнітам. Сосочки ці натискаються, і, на мою суб'єктивну думку, не дивлячись на те, що Nintendo Switch має більші габарити, стіки Retroid значно зручніші. Якщо ж говорити в цілому про розміри, то RP5 це дійсно, що називається, портативка. Не те, що прям кишенькова, але по портативності це рівень PlayStation Vita. По суті, за розмірами вони подібні, та й ситуація, коли ти не хочеш класти консольку в кишеню без чохла через стирчащі стіки, ідентична. При порівнянні ж RP5 зі Switch, то останній буде виглядати ну просто бандурою. Якщо ж говорити про зовнішній вигляд, то консолька продається в чотирьох кольорах: чорний, білий, 16 біт та GameCube. Портативочка виготовлена з якісного та приємного пластику на дотик з текстурним покриттям, де це необхідно. На відміну від своїх попередників, тут китайці зробили ергономічний корпус, але про зручність пристрою поговоримо трохи згодом. Спереду ж скляне покриття, і це виглядає просто неймовірно. З підсвіткою стіків і оцим склом одразу ж складається враження, що це щось преміальне та якісне. Я трохи переживав за практичність такого рішення зі скляною поверхнею, але, поклеївши ще захисне скло зверху, придбане на тому ж китайському маркетплейсі за 200 гривень, на диво нічого не замацкується і відбитків пальців не видно, якщо прям не роздивлятись під лупою. Тож мої хвилювання були марними. А перед продовженням хотів би виразити особливу подяку Вадимиру Кушнір... Вадимиру. Чому Вадимиру? Вибач, Вадиму Кушніру за фінансову підтримку. Думгай – це не просто звання, відзнака для тих, хто підтримує мій канал та допомагає йому розвиватись. І саме Вадим став першим справжнім думгаєм на каналі. Якщо ж ви теж хочете долучитись до нашої спільноти та підтримати канал, не забудьте поставити лайк, підписатись та написати коментар. Це як взяти бонусну аптечку перед босфайтом. Дрібниця, а допомагає неймовірно. Дякую і приємного перегляду. А що ж тут по можливостям? Ну, вам доступна уся бібліотека ігор до шостого покоління включно. Навіть Nintendo Wii ігри можна емулювати. Мені тут, до речі, порадили нагуглити список ігор з Wii, що підтримують Classic Controller, тож я нарешті зміг налаштувати керування не тільки під 2D ігри, і з кайфом помацав No More Heroes 2 та Xenoblade Chronicles.
Останнє, до речі, це просто щось неймовірне. Раджу потицяти, якщо ще ніколи не грали. Але повернемось до теми. П'ятий Retroid емулює геть усе, окрім тих винятків, де гра ну зовсім несумісна з емулятором. В моєму випадку це драйвер паралельні лінії і Baldur's Gate Dark Alliance. Хоча, наприклад, Чемпіони Нората, гра від розробників Калітки Балдура, емулюється без проблем. В NFS нарешті можна пограти зі 100% швидкості і без дропів. Звісно, без покращення графіки в 3X, але все ж. Також в даному блоці варто згадати про таку штучку, як Winlator. Це щось по типу емулятора, який дає можливість встановлювати і грати в ПКшні ігри на Android пристроях. На диво, все працює досить непогано. В інтернеті є відоси, як тіпи емулюють Sleeping Dogs в стабільних 30 FPS. Особисто ж я встановив NFS Carbon, і це прям ідеальний варіант для гри в порівнянні з емуляцією PlayStation 2 та GameCube версій, оскільки на ПК повноцінна версія, без урізань. Так ще й роздільну здатність можна виставити задовільно. FPS тримається в стабільних 60-70, тож грати одне задоволення. Я не сильно розбирався в цьому Winlator, певен, що якщо поглибитись у цю тему, то на Retroid можна буде запускати дійсно неочікувані штуки. Але для мене це не дуже актуально. У Winlator є свої недоліки. По відчуттям, консолька при роботі з ним найдужче шуміла і найшвидше розряджалась, ну, в принципі, не дивно. Також все-таки про 100% стабільність роботи Winlator говорити не можна. Потрібно бути готовим до вилітів і якихось помилок. А от що дійсно для мене актуально стосовно ПКшних ігор, так це Remote Play через Steam Link. Запуск ігор з вашого ПК, які транслюються на Retroid і керуються ним же. Мені відомо про два варіанти. Перший — це Steam Link, і його мінус в тому, що можна запускати ігри виключно зі Steam. І другий — це Moonlight. Він наче більш стабільний в порівнянні зі Steam Link, та ігри вже можна запускати будь-які. Але його мінус в тому, що я не розібрався, як законектити ПК до RP5 через цей Moonlight. Я намагався розібратись, витратив десь хвилин 30 на це і забив. Поки що Steam Link мене задовольняє більше ніж повністю. Окремим, хоч і невеличким абзацом, хочу розказати про емуляцію PSP. І на мою думку, п'ятий Retroid – це один з найкращих пристроїв для гри в PlayStation Portable ігри. Ridge Racer або ж God of War ще ніколи не були такими красивими. Через свій OLED-екран RP5 видає неймовірно насичені кольори, плюс роздільну здатність можна виставляти сміливо на 3-4X і насолоджуватись відмінним геймплеєм. Тейк про екран стосується геть усіх платформ, як і емуляції ретро, так і гри через Remote Play. Я пройшов першу мафію Definitive Edition через Steam Link і отримав величезне задоволення. Екранчик в 5,5 дюймів, напевно, це та межа, коли менше, вже текст було б складнувато розібрати. Тому у мене проблем з читанням субтитрів або що не виникало. А кольори з моїх ПК-моніторів не йдуть в ніяке порівняння з кольорами на OLED-дисплеї Retroid. Тож, окрім того, що я грав в мафію лежачи на дивані, у такого варіанта гри були додаткові переваги. Також варто відмітити той факт, що у консольки стереодинаміки доволі непоганої якості, вони розташовані спереду, що додає кращого занурення в ігровий процес.
Мабуть, треба було б затестити якісь там Android ігри, але, чесно кажучи, мені ліньки, і я не бачу в цьому сенсу, оскільки навіть четвертий Retroid вже нормально ганяв той самий Genshin Impact, Hollow Knight та Streets of Rage 4. Якщо комусь прям важливо знати, як п'ятірка тягне Android ігри, то для розуміння варто зазначити, що в ній встановлений топовий процесор 2019 року. Так, він вже старенький, але для більшості ігор цього більш ніж достатньо. А також через активне охолодження ми маємо майже повну відсутність так званого тротлінгу. Тепер щодо температур та градусів. Вентилятори на повних обертах досить гучні, однак необхідності виставляти такі оберти у мене особисто не було. Консолька і так тримається доволі добре, максимум ледь-ледь тепленький сам дисплей, а задня частина портативки була зазвичай прохолодною. Я ніколи не вважав, що четвірка якось надміру сильно грілась, порівнювавши її зі свічем, але зараз я розумію, що вона точно гарячіша за п'ятий Retroid. Однак не все так ідеально, і тут, мабуть, єдиний недолік, який я виявив у цього чуда з Аліекспресу. Як я зазначав вище, п'ятірка тепер має ергономічний дизайн, і в якихось 2D-платформерах, гоночках або ж файтингах вона лежить у руках ідеально. Проте в мене доволі великі долоні, і коли діло дійшло до 3D-шутерів або адвенчур, виникли певні труднощі. Чисто фізично було тяжко тримати консоль у руках так, як це задумували інженери, бо через розташування стіків знизу пальці дуже швидко втомлювались. Я в перші дні навіть задумався над покупкою додаткових гріпів, щоб хоч якось виправити цю неприємність. Але вже десь через тиждень я адаптувався і знайшов той хват, який був би задовільним для тієї ж першої мафії. Хоча в майбутньому, думаю, все одно докуплю якийсь гріп до неї, бо більшу частину часу я юзав четвірку саме з таким чохлом. І це по зручності було щось на одному рівні з геймпадами від Xbox, які я вважаю одним із найкращих. Тож і від RP5 хочу ловити такі ж вайби. А наскільки вистачає батареї? Чітких замірів я не проводив, але за відчуттями година гри в Resident Evil 4 з покращеною графікою в 3X розряджає консоль приблизно на 15-20%. Прикинувши, виходить, що ігри з PlayStation 2, PSP та GameCube можна грати безперервно від 5 до 7,5 годин залежно від налаштувань емулятора та вимогливості конкретної гри. Тож, якщо плануєте тривалу подорож, класика дозволить грати довше, а більш вимогливі проекти скоротять цей час, але не настільки, щоб це стало критично помітним. В цілому, автономність пристрою мене приємно порадувала, можна спокійно зануритись в улюблені ігри без постійних думок про зарядку.
Якщо підводити підсумки, Retroid Pocket 5 – це пристрій, який відкриває доступ до величезної бібліотеки ігор з безлічі платформ, дозволяючи насолоджуватися ними з неймовірною якістю зображення. Навіть у рідній роздільній здатності ігри виглядають чудово завдяки прекрасному OLED-дисплею, який є одним із головних козирів цієї консолі. Звісно, як і в усіх подібних пристроях, тут є певний пердолінг, доведеться вручну налаштовувати емулятори та підганяти все під себе. Але це невелика плата за ті можливості, які надає ця портативка. За потужністю та якістю виконання це безперечний топ у своєму ціновому сегменті. А завдяки OLED-екрану я однозначно рекомендую власникам Retroid Pocket 4 оновитися до п'ятірки. Якщо ж ви ще не знайомі з цим брендом, RP5 точно вартий уваги як один із найкращих ретро-геймінг пристроїв на ринку. Дякую за перегляд і на все добре!